Мабуть, усі бачили меми про те, як українці в еміграції прагнуть оточити себе символами, що нагадують їм про дім. Купують на свята київські торти, ходять на концерти українських гуртів, одягають вишиванки на урочисті події, організовують вечори української поезії та вчать іноземців ліпити вареники. Чому так відбувається? Потрапляючи в новий, незнаний раніше контекст, особливо не з власної волі, ми природно хапаємося за все близьке і знайоме. Так ми можемо створити в чужому суспільстві та серед іншої культури свій безпечний простір. Культура стає для нас опорою, що допомагає залишатися собою, водночас досліджуючи нове, мати ґрунт під ногами і впевнено робити кроки у невідоме. Основною стратегією пристосування до життя в іншій країні передусім є інтеграція. Людина вивчає мову, досліджує нову культуру і звички, знайомиться із місцевими мешканцями і поступово стає частиною нової спільноти. Іноді ж мало не єдиною безпечною стратегією виживання для мігрантів стає асиміляція. Це характерно для країн, де не толерують різноманіття, а інакшість сприймають вороже. Однак, коли людина залишає батьківщину за власним бажанням, то може обирати, куди саме переїхати, зважаючи на те, чи почуватиметься на новому місці комфортно. Ситуація змінюється докорінно, коли йдеться про еміграцію примусову, вимушену, без вибору. Опинившись за кордоном не з власної волі, люди можуть відчувати значний внутрішній опір перед необхідністю вписуватися в чужу культуру. У таких умовах виникає особлива потреба триматися за власну ідентичність і плекати її, гуртуючись всередині діаспори. Коли еміграція набуває такого масового характеру, як зараз, в умовах війни, з'являються побоювання, що додому повернуться лише одиниці, а більшість вимушено переміщених осіб стане органічною частиною суспільства країни перебування. Втім, історія української культури засвідчує, об'єднуючись, українці за кордоном створюють потужну платформу для репрезентації і підтримки своєї культури іззовні, і тим самим вони допомагають Україні як державі формувати власний наратив, особливо в часи війни та окупації частини території. У контексті тоталітарного політичного клімату, що панував у Радянському Союзі та мав на меті знищення національних культур, українці за кордоном були надзвичайно важливим ресурсом, підтримуючи розвиток власної культури у діаспорі. В умовах радянської цензури достатньо було лише вийти за межі соцреалістичних стандартів або проявити творчу оригінальність, щоби виявитися зарахованим до так званого авангарду і водночас закрити собі шлях до великих сцен чи виставкових залів.
Тож публікація власних робіт за кордоном могла не лише дати голос митцям, яких не чули в самій Україні, але і створити простір для цікавої співпраці з іноземними проєктами. Звісно, культура діаспори ніколи не була однорідною. Старше покоління тяжіло до традиціоналізму, до тієї версії культури, що спиралася на консервативні цінності, збереження давніх звичаїв і канонів без змін. Натомість молодше покоління українців за кордоном прагнуло відповідати викликам часу, експериментувати, бути епатажними, однак зберігаючи власну національну ідентичність. Саме в таких умовах і виник польський незалежний лейбл Кока Records, створений студентами української філології Варшавського університету Ларисою Шост і Володимиром Наконечним. На хвилі розквіту польської панк-сцени і культури DIY – Do It Yourself, зроби це сам, сестра Наконечного Ольга доєдналася до ельблонського українського панк-гурту під назвою «Оселедець». Мабуть, ви чули про нього, якщо цікавилися витоками унікальної альтернативної музики 1980-х. Химерні тексти із сюжетами про смерть, людську натуру, міжпоколіннєві конфлікти, діаспори та Чорнобиль, виконані Ольгою Наконечною, для якої українська мова не була рідною, звучать незвично та моторошно. На щастя, основний альбом «Оселедця» можна і досі знайти у відкритому доступі. Хоча гурт і проіснував лише кілька років, його творчість сколихнула діаспору та викликала чималий спротив традиціоналістів. Через це колектив утратив свою репетиційну базу і був змушений готуватися до виступів у підвалі греко-католицької церкви. Однак, попри відторгнення своїми, тобто в середовищі української нацменщини, як іронічно називали себе молоді представники діаспори, скорочуючи поняття «національні меншини», Оселедець здобув популярність, виступаючи на одній сцені із легендою польського панку гуртом «Дезертер». Саме творчість українського колективу і підштовхнула Влодка Наконечного та Ларису Шост до створення зіну «Відрижка». За канонами молодіжної контркультури в ньому пропагували бунтівне мистецтво, створюючи іронічні маніфести і писали контраверсійні статті про польсько-українські відносини. Згодом до «Відрижки» почали додавати аудіозаписи із концертів польської панк-сцени, а пізніше касету «Оселедця», що стала першою позицією у каталозі «Коки». Для наступних публікацій обирали гурти із території України: легендарні «Воплі Відоплясова», «Колейський асесор», «Брати Гадюкіни». Окрім записів у Польщі, почали організовувати і концерти колективів. Команда «Коки» поставила собі за мету надавати голос саме автентичним українським гуртам, які не копіювали популярний тоді російський рок.
Це рішення ухвалили після поїздки до України, де навіть альтернативні сцени здебільшого були заповнені наслідувачами загальнорадянських настроїв. Із кінця 1980-х лейбл продовжував випускати касети із українським авангардом, а згодом почав запрошувати гурти із України для студійних записів. Кока видала альбом геніальним Ігорю Цимбаровському, Валентині Гончаровій і Світлані Няньо із гуртом «Цукор. Біла смерть». Ці знакові релізи і нині доступні на платівках у перевиданні «Шукай Рекордс», адже інтерес поціновувачів українського андеграунду 90-х до цих митців і мисткинь циклічно повертається. Таким чином, українська діаспора у Польщі створила місток назовні для митців, чия музика не могла пробитися в Україні через цензуру. І тим самим вона змінила уявлення старших поколінь еміграції про українську культуру, відкривши простір для її альтернативних проявів. Щоби такі ініціативи ставали можливими, хтось мав створити організаційну базу для спільнот всередині діаспори. Значущою молодіжною організацією у контексті єднання українців за кордоном став «Пласт» – скаутське формування, що зародилося на західноукраїнських землях на початку ХХ століття. Його основна ідея – служіння Богові та Україні, шанування традицій, допомога людям навколо. Вони створювали середовище, що виховувало патріотизм і відповідальність у дітей і молоді. Після поразки національно-визвольних змагань початку ХХ століття та радянської окупації українських земель, частина тамтешньої молоді, зокрема і пластової, вимушено переїхала за кордон. Цінності та навички, набуті в українському скаутстві, стали добрим антидотом проти асиміляції. Молоді українці засновували осередки пласту у Польщі, Чехословаччині, Німеччині, Канаді, Сполучених Штатах Америки та у багатьох інших країнах. Так, за кордоном сформувалися суспільні органи, які репрезентували потреби українців як локальної національної спільноти. І ще тоді, коли діаспора не мала впливу на політику країн перебування та власних інструментів для захисту прав. У багатьох країнах Центрально-Східної Європи, де у 1920-х було організовано найпотужніші осередки пласту, виходили часописи та газети, присвячені новинам України і закордоння, що часто становило єдину форму друкованої літератури українською. Згодом, коли покоління українців, що започаткували пластові осередки за кордоном, подорослішали, а процеси інтеграції та асиміляції в країнах перебування набирали обертів, місія пласту в еміграції стала іще більш культурно-виховною.
Наступні генерації іммігрантів, які знали про Україну лише із оповідей чи спогадів батьків, потребували українськомовного та україноцентричного простору. Тоді Пласт за кордоном почав виконувати функцію осередку для українців і проукраїнців, а також створив структуру для репрезентації українських діаспор у різних країнах. Поза молодіжними організаціями важливим елементом збереження культурної самобутності українців за кордоном став розвиток власних освітніх і наукових установ. Активізація українських діаспор і нові хвилі вимушеної імміграції сприяли започаткуванню українських студій у навчальних закладах Європи і Північної Америки. Саме у другій половині ХХ століття сформувалися дослідницькі центри при університетах Гарварду і Торонто, які і сьогодні залишаються провідними академічними осередками, де український дискурс перебуває у мейнстрімі, а не на маргінесі російських, радянських чи загальнослов'янських студій. Створені та систематично підтримувані за ініціативи діаспори факультети україністики стали основними інституціями, які могли продукувати та актуалізувати наратив про Україну. Адже не секрет, що багато закордонних навчальних закладів і досі послуговуються російськими парадигмами досліджень Центрально-Східної Європи, які виходять із концепції культурної і політичної вищості Москви, заперечуючи цінність, самобутність та важливість інших національних культур цього регіону. До речі, саме у Торонто та в Нью-Йорку ще із середини ХХ століття діють найбільші філії заснованого у Львові наукового товариства імені Тараса Шевченка. Фактично, це перша українська академія наук, саме та, яку свого часу очолював Михайло Грушевський, і яка після заборони радянською владою відродилася у Західній Європі та у Північній Америці. До товариства за час його існування із кінця 19 століття були долучені справді визначні постаті української культури. Це Іван Франко, Володимир Антонович, Володимир Шухевич та багато інших. Саме тому надзвичайно цінним став внесок цієї організації у розвиток закордонного українства. Проводилися конференції, видавалися енциклопедії, формувалися архіви. Тоді, коли все це було неможливо в радянській Україні, де наукову думку переслідував тоталітарний режим. Мабуть, ви помітили, що більшість українських культурних осередків в еміграції виникли завдяки людям, змушеним залишити Україну через репресії. У цьому контексті неможливо не згадати про МУР. Ні, не той, що нещодавно презентував ребелію, а мистецький український рух у Німеччині 1940-х років, до якого були залучені Іван Багряний, Юрій Косач та Юрій Шерех.
Письменників, літературних критиків і науковців єднало прагнення через високе мистецтво творити і поширювати українську культуру на міжнародній арені. Життєві обставини членів МУРу сприяли висвітленню в їхній літературі тем впливу радянського режиму на життя людей. До слова, саме завдяки видавництву «Прометей» та мистецькому руху в Німеччині видали «Тигроловів» Багряного. Оскільки оригінал тексту залишився в УРСР, письменник був змушений відновлювати текст із пам'яті. Коли ми говоримо про українську культуру в еміграції, часто хочеться згадувати конкретних її діячів і діячок. Але, думаючи про постаті на кшталт Квітки Цісик, варто пам'ятати, наскільки важко їм було би творити, якби у навколишньому середовищі не існувало спільнот та організацій, що плекали нашу культуру щоденно і системно. Без зовнішньої підтримки і доступу до знань діаспори значно важче ставати на шлях відродження власного коріння і збереження традицій. У підсумку варто підкреслити, українська діаспора за кордоном – це надзвичайно важливий капітал для нашої держави, адже вона здатна просувати культурні та політичні інтереси України в країнах свого перебування. У часи, коли Україна зазнавала утисків під радянською окупацією, саме представники діаспори створювали простори для популяризації української культури у світі. І нині українці у Берліні, у Гельсінкі, в Познані та ще у багатьох куточках світу працюють над локальними ініціативами для і про Україну, аби культура єднала і споріднювала.